Доброго ранку, малята! Ми з вами знаємо, що на нашій планеті Земля багато-багато рослин. І серед цих рослин є лікарські рослини від багатьох хвороб. Треба лише знати ці рослини та вміти ними користуватися. Сьогодні ми поговоримо про лікарські рослини, про їх чудодійні якості. З цими рослинами ми зустрічаємося в садах, на лугах, в полях. Ми ходимо біля них і навіть не замислюємося, що це справжній скарб. Кульбаба – одна із найбільш поширених рослин, зустрічаються повсюду. Препарат із кульбаби допомагає при поганому апетиті та захворюванні печінки та багато інших проблем із здоров'ям. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник, ваш дружок, приклади його листок. Подорожник – це трава, яка дуже часто використовується в медицині. Листя подорожника має противозапальну дію, також має інші лікувальні властивості. Суниця – це також лікарська рослина. Препарат із суниці зменшує артеріальний тиск. Ягоди цієї рослини мають багато вітамінів, тому надають нашому організму неоціниму допомогу. М'ята особливо корисна взимку при застуді. Коли головний біль, також можна випити відвар із м'яти. М'ята – це вітамінний заспокійливий засіб. Ще одна лікарська рослина – це чистотіл. Якщо відламати гілочку цієї рослини, виділяється молочко помаранчевого кольору. Це молочко використовують для загоєння ран. А тепер, дітки, трішки відпочиньте.
Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається Краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя.
Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Відвар квітки ромашки використовують при застуді. Послухайте легенду, чому ця квітка називається ромашка. У жінки захворів син, грошей на ліки в неї не було. Вона ходила по степу і збирала всі рослини, які хто порадив. Одного разу вона зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягнула їй квіти. «Зроби з них відвар і напої синочка». «А як же звуться ці квіти?» – запитала жінка. «Як вилікуєш синочка, то й назвеш ім'ям свого сина». Хлопчика звали Романом, тож мати напувала його відваром та промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим». Щоб закріпити знання, пограємо в гру «Відгадай лікарську рослину». Будьте уважні. Любі малята, сьогодні ви дізналися, як природа дбає про нас. Якщо ми будемо берегти природу, природа буде берегти і піклуватися про нас. Бережіть та любіть природу і її багатство. Я дивлюсь на зелені поля. Це є рідна моя земля. І ромашка, і мак, і калина – це і є моя Україна.